Наразі можна сказати, що в нашій країні рівень довіри до держави дуже низький, тому що нічого ми не розуміємо, що доброго нам може зробити держава, але ми дуже чітко розуміємо, що держава нам може зробити недоброго. Тобто, де нас можуть кинути, де нас можуть використати проти нашої волі, і ладно проти нашої волі, але й в зло, умовно кажучи, не в те, що потрібно людині, громаді і державі. Оце, оце най, найсумніше, скажімо так. Да? Тому що якщо подивитись на багатьох мешканців Європи, вони збільш... вони не люблять поліцію, вони не люблять державу, вони вважають, що там бюрократи, що вони довго все роблять, що вони роблять не завжди правильно, що, що їми маніпулюють великі корпорації, тобто в них свої проблеми. Але в них, ну, скажімо так, в останні роки, от до останніх, може, останніх двох років, не було відчуття, що держава – це інструмент висмоктування всіх живильних соків з них, їх родин і так далі, для збагачення маленької групи людей, які призначені для того, щоб, власне, збільшувати рівень блага в цій державі. Наразі це, скажімо так, рівень протиріч зростає в Європі, звичайно, ця ситуація погіршується, і вона якось буде розв'язуватися, це звичайно. Але, в принципі, якщо порівнювати рівень довіри українців, наприклад, двадцять другого року до повномасштабного вторгнення і рівень європейців до двадцять другого року, це інш-, інша якість довіри, інша там різниця в десятки відсотків, незважаючи на всі ті вади, які були.